двадцять сьомого жовтня Тарас Давидюк написав: «На сьогоднішній день немає і не може бути важливіших справ, ніж війна. І це мають зрозуміти всі. І не лише зрозуміти, але й діяти відповідно». Життя Тараса Давидюка обірвалося третього листопада поблизу Роботине в Запорізькій області. Ворожий дрон «Камікадзе» скинули на автівку, коли Тарас евакуйовував побратимів. Нині він спочиває на кладовищі Грабник у Рівному. На могилі ще не встигли зів'яти квіти. Так само, аби не згасла пам'ять про Тараса Давидюка, активісти хочуть увіковічнити його ім'я. Чимало громадських організацій звернулися до профільної комісії Рівнеради, аби назвати в його честь вулицю у Рівному.
Будь-який активний рівнянин, який знає про вклад Тараса взагалі в таку, ну, популяризацію національно-патріотичного виховання, взагалі в виховання дітей. Тому така ініціатива виникла.
Тетяна Воронцова розповідає, знає Тараса по заходах з національно-патріотичного виховання. Уже тоді він приємно дивував усіх своєю стійкою патріотичною позицією.
Його вражала дуже системність така, спокій, такі цілеспрямованість, така глиба, знаєте. І хотілося б, щоб більше знали про нього, про його діяльність. І я думаю, що це дуже, ну, такий крок, який має бути підтриманий Рівненською міською радою і комісією, яка це визначає.
Найкраще про Тараса Давидюка можуть розповісти фрагменти з його інтерв'ю для телеканалу «Рівне один» ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді в циклі випусків ми розповідали про учасників АТО. Тарас Давидюк вирішив стати на захист України ще з ескалації подій в Криму. Пішов у військкомат, але за станом здоров'я його не взяли. Потому вступив у добровольчий батальйон «Гарпун». Тоді Тарас згадував, найважче на війні – втрачати побратимів.
Наш обов'язок пам'ятати про наших воїнів, тих, які полегли, допомагати родинам, звичайно, це обов'язково, і, можливо, виховувати наші, наших громадян, не тільки молоде покоління, а взагалом все суспільство на те, що на тих ідеалах, на яких має будуватися українська держава, на яких нам потрібно буде перемогти.
Після повернення із зони АТО Тарас Давидюк заснував видання «Горинінфо» та продовжив займатися, мабуть, найулюбленішою справою – національно-патріотичним вихованням молоді.
То я координую діяльність трьох юнацьких хлопчачих гуртків в Рівному, і ми з ними займаємося вихованням і їхнім самовихованням, тобто віра в Бога, український патріотизм, традиційні українські цінності.
Аналітичний розум, освіта політолога та фах історика вже тоді, з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому, Тарас зрозумів, лише за яких умов Україна здобуде перемогу.
Війна закінчиться тоді, коли розпадеться Росія в нинішньому її вигляді. Коли це буде, я не знаю, можливо через рік, можливо через десять. Але це е, такий Історичний процес, який не зупинити.
З початком повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого Тарас Давидюк був одним з перших у Рівненському військкоматі. Тоді, під час його останньої зустрічі з телеканалом «Рівне один», він, як завжди, виважено заспокоював увесь український народ.
Не панікуйте, все буде Україна, прорвемося, дамо відсіч, перемога буде за нами.
Заради перемоги Тарас Давидюк віддав найцінніше – своє життя. Наш обов'язок пам'ятати його подвиги на полі бою і активну патріотичну позицію в цивільному житті. І через це чимало рівнян просять назвати одну з вулиць міста у його честь. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.